У сьогоднішньому відео ми хочемо порівняти дві наші новинки в модельному ряді неодимових лазерів Nano-Light сорок і Nano-Light тридцять, а також розповісти про переваги кожної з цих моделей. Обидва апарати виконані в настільному варіанті, мають приблизно однакову вагу і компактні за розмірами. Корпус Nano-Light сорок виготовлений повністю з металу, тоді як Nano-Light тридцять виготовлений з міцного пластику. Обидва лазера мають переднє виведення маніпули і досить довгий шланг, що забезпечує зручність використання незалежно від того, де вони встановлені в кабінеті. Маніпула Nano-Light сорок виконана у вигляді пістолета і має магнітне кріплення для насадок, що значно збільшує швидкість їх установки і зміни в процесі роботи. Він також оснащений кнопкою для подачі імпульсів. Маніпула Nano-Light тридцять виконана в конічному варіанті і забезпечує ножний варіант подачі імпульсів за допомогою педалі. Його родзинкою є спеціальний перемикач, який змінює тип подачі імпульсу в більш інтенсивному режимі і в більш м'якому режимі. У комплектацію Nano-Light сорок входять три насадки для видалення татуювань, перманенту, пігментації, допомоги при грибкових захворюваннях нігтів і для лазерного карбонового пілінгу. Але крім цих трьох насадок, до комплектації Nano-Light тридцять входить ще одна, четверта, яка призначена для омолодження обличчя та тіла, освітлення більш глибоких типів пігментації та підвищення щільності та еластичності шкіри. Обидва апарати управляються за допомогою кольорового сенсорного дисплею. У Nano-Light сорок він трохи більший за Nano-Light тридцять. Обидва лазера мають зручне меню з попередніми налаштуваннями в залежності від виконуваної процедури. Максимальна потужність Nano-Light сорок становить дві тисячі міліджоулів, Nano-Light тридцять – вісімсот міліджоулів. Але з огляду на те, що друга модель дозволяє змінювати тип енергопостачання, їх максимальна потужність приблизно однакова. Швидкість роботи в обох моделях становить від одного до шести герц. На екранах відображається температура всередині пристрою, лічильники імпульсів і готовність лазера до роботи. Обидві моделі мають пілотний промінь, що підвищує точність вашої роботи. За допомогою Nano-Light тридцять у вас є можливість регулювати його інтенсивність. Підводячи підсумок, будь-який з цих двох лазерів стане відмінним доповненням до вашого кабінету або клініки і значно розширить спектр здійснюваних процедур. Рекомендуємо придивитися до моделі Nano-Light сорок, якщо ви віддаєте перевагу видаленню татуювань, карбоновому пілінгу або лікуванню грибкових захворювань нігтів. І до моделі Nano-Light тридцять, якщо окрім видалення пігментів, ви плануєте додати різні процедури з омолодження та ліфтингу шкіри.